Всем привет! Вы на канале Black Titan. Сегодня мы будем пушить Сэнди. Не знаю, на яку суму, но попробуем. Так, давайте я тільки каточку зіграв за Сенді. Вона така імбова, но я не толком не розібрався, як за неї тащить. І в мене вона ще на четвертій силі, так що це очень плохо. Так. Так, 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 так. Пиу-пиу-пиу. Мелоди. Мелоди. Сонг туторіал. Так, так, так. Так, давай мочим, мочим. Да, якщо б тебе був бравлер на одинадцятому, було б полегше якось гулять. На. Спасибо, мистер Пі. Ай, ти ч... А, вони забивають друг другу гол. Тобто самому собі. Дуже класно. Ну, видно, б- боти, видимо, стали дуже. О. Видимо, боти, знаєте, стали рандомами. Знаєте, як рандоми. Ш- Чим займаються мої рандоми? Забивають самому собі гол. Так куди? Що ти хедшотиш, блін? Ладно, така каточка перва. Я по чуть-чуть, коли вже буде сто кубків, я вже на- може найду тіму собі. Ну, короче, смотрите. Э, мені- Вот я получив ще за кату за так, стардроп і хорошо, мне как раз монеты надо, щоб прокачать Сенді. О, у мене вже вона на п'ятому, це хорошо. Ладно, давайте, я ще сто кубків не апнув, сейчас апну. Якщо хочеш, щоб тобі, по- щоб тобі випав цей скін із легендарного стардропа, то підпишись на канал і постав лайк. Може, мені я. Як мені, короче, я, я це. с- Е, короче, я ці всі условия сделав, ну, з другого аккаунта на телефоні. І мені знаєте, що випало з мега ящика за те, що я підписався? Мені випало е, сто гемов. І ці сто гемов я, короче, обміняю на. Обміняв, е, сохраняв на оцей скін. Я його купив. Так, а що це мені відправили? А, це типа ранговий бой. Мені дали карточку. Ладно, давайте я покажу вам каточку, каточку, як я вообще тащу. Скоро я получу цей скін на Сенді.
Гормони з природою. На. Так, мені треба замочити цього Сема, Сема, Сем, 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 Сем. Ч. Сем, Сем. Так, ну такі каточки легкі, тому що тут маленькі кубки у мене зараз. Да, жалко, не гаджета, не пасівки немає. Тому що так сложно тащить, если честно, даже с ботами. Сейчас я даже не уверен, що це боти. Це максимум. Ну, може, це сильні якісь боти. Я не знаю, як це їх вообще можна назвати. Хоча ні, боти. Обичні боти, яких я вже називаю мастерами, тому що я щось не знаю. На. Пока. Нані, нані, шапана, подниму пане. Так надо тащить, пацани. Ой, ну щось вони ще щось. Ой, як приятно мочить за Сенді всіх. Так, це моя. Не, только не с Нани заспавнилась. Так, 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 стоямба, стоямба. Ти ку... Ну це даже боти понимають, як надо тащить. Ну це, це, це. Я в афі. Блін, Нані і Біа. Ну, вони мене не обхитрять. Піу! Така, от такі каточки в мене виходять по, по минуті. Я вже почти апнув сто кубків. Ща, о, ну давайте ще цю каточку одну покажу, як я апнув сто кубків. Потім, наверное, я багато не апну, наверное, максимум двісті. А потім, може, вийде друга часть, як я апаю вообще на... На... Я її апаю на п'ятсот. Сейчас я даже... Я просто... Нет! З рандомами гуляю, слава богу. Ну, це рандоми поки що такі. А поки що, м- а потім може бути і похуже. Знаю, цих рандомів, вони завжди міняються. На, просто тащим. І от наші сто кубків залітають на, на наш аккаунт. Я заміт, ну тут за катку мені дають по тринадцять кубків. Це довольно нормально. Так, ой, я опять вернув свої кубки, а то я їх пос- подслив чуть-чуть. Из-за того, що из-за цієї трофейної, трофейної ліги. Тут багато персонажів, яких мені над- може поапати там. Я, може, буду просто виходити відео, як я буду апати персонажів на кубки великі. Ну, зараз поки що так легко гуляється. Я не знаю, чим це. с- Ну, конечно, тут в мене сто кубків. Зараз, наверное, будуть вже проти нас нормальні игроки, ну, типа, I Q, а не боти ці. Ну да, вони вже друг друга хілять, вони вже знають, як гулять.
Хоча щось Френк там у них. Ну, хоча тільки що ультонув. Плохо, конечно. Нет, нет, блин. Что ты как Тима? Кто? Все. Це вже хочеться, я, мені вже хочеться сказати, що це перший наш проіграш. Це перший нам гол забили за всю. За скільки я гуляю. Ну, не за всі. Не, прям не за всю історію, а за історію Сенді. Блін. А. Б'єш не по, мо- не по мені. Так, у нас там сейчас, по-моєму, цей краб хорошо грає, тому що він, ну, у нього вже максимальний, він вже по п'ять снарядів, по-моєму, пускав чи скільки. Надпись. Сенді тебя наказать должен. Нет, ну тільки не Френк. Ну, Френк мочь. Да. Уже кажется, что ты играешь, типа, ну, на тысячу кубков с плюсом. Потому что, я не знаю. Бравлі вже хороші игроки, вже, ну, нема таких нубіків. Уже на кого глянь, уже всіх по, по десять к кубков. Ну давай, молодец, Сэм. Короче, я, наверное, сейчас пройду до двухсот кубков. Ой. Ну, хай може со мною піде. А, ну понятно. Е, сейчас вернусь на коли в мене буде вже двісті кубків. Це вже велика сума. Пацани! Мене прийняли люди, яких там по вісімсот кубків. Є, бої, її, її. Тільки проти нас тепер будуть теж по вісім, ну, ну, по вісімсот кубків. Ну, це вже можна сказати, що я вже у мене вісімсот кубків, і я питаюсь затащити. Тут я скажу, це нереально. Якщо б в мене був гіперзаряд, то там до одинадцятого наконец-то докачався. У мене зараз мало хп, мало урона. Ну, по тисячі урона, да, тут ми проіграємо. Це буде. Я зб'ю вінстрік. О, no, просто. Я буду получать по вісім кубків. Це. А я хотів все спідранити. Нет. Ну все, тут, тут слита каточка. Ну скажіть, чотири, п'ять, п'ятий уровень проти вісімсот кубків. Ну, якось так. Вінстрік вбивається. Ну, аутсайдери тут, конечно. Да, я сам знаю, я против. Ну, хто знав, що вони реально со мною согласяться піти в катку. Ладно, зараз буду вер... Тепер о, точно на двісті кубків піду. Е, я не знаю, як вам сказати, но Подожди, які плюс шість? Короче, е, я не ожидав, що Сенді така с- ну, с, с- дуже сложна. Я її, наверное, буду. м, Мені треба якось пол- е, получить дві, оці дві тисячі монет і прокачати її. Бо ж це нехватка цих монет ужас, просто ужас. Це реально величезний ужас. Як? Як цих без цих монет? Я не знаю. Це дуже плохо. Ті- І, конечно, разработчики, типа, такі: все, у вас нехватка монет, ви ніяк не можете купляти, все. Купляйте у нас за геми. Кус- А геми стоять по, по дуже дорого, короче. Ці даже подарок дня. Джетпот в мене був, по-моєму, три, е, три сезона чи навіть чотири назад. Один джетпот. І, і то я його побачив, типа, я, в мене був тоді неплатний Brawl Pass, і я бачив, що, типа, що його невозможно було розблокувати. Такі разработчики, пацани. Такі разработчики. Я не знаю, за Сенді дуже. м, Може, я буду її ще раз апать. Е, може, буду знімати потім, якщо апну її на п'ятсот, то буду знімати когось другого. Давайте я вам покажу, як е, я недавно получив такий скін, він дуже класний. Я зараз покажу, як за, за тащить за Джекі. Чисто для. Если вам за, за, вже вам цей Сенді вже не нравится, то я зараз покажу, як я тащу за цю за Джекі. Ну і за Сенді я не так хорошо тащу. Я не знаю, як за неї хорошо тащить, хоча це самий почти легкий боєць. Чесно, це легкий боєць, який, ну. Так, о, брат, на лови. Давай, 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 забивай. Yes. Такі, е, такі катки, е, вони вже, ну, на п'ятсот кубків раніше попадались якісь мастери жорсткі, а зараз, ну, каждый игрок. Помню той самий дві тисячі дев'ятнадцятий. Дивились ютуберів і бачив, я- як вони апають, дв- як вони апають десять к кубків, це ж невозможно. Тоді це було так звучало. А зараз. Та як так? Опять за... с- с- слились. Ця... п- т- т- Я за, за, за саму імбову пасівку граю, алло.
Ви ж знаєте, у неї сама читерська пасівка, яку я вже дуже прошу, щоб її уда... Подожди, а чого я такий быстрый? Це, наверное, Max Energy. Ну все, опять нам забиваю. Ладно, я казав, що я хорошо тащу. Сейчас я вам покажу, як я хорошо тащу за Френком. Хоча, наверное, уже на цьому все. Короче, в следующем видео продовжу апать Сенді. На цьому все. Всім пока. Ви були на Black Titan. Пишіть коментарі, ставте лайки, підпишіть. Ну, пом... не забувайте, що друг. Я ж пом... я розказував вам. Я із другого аккаунту підписався на цей аккаунт. Ну, це тільки раз. І мені випало сто гемов. І я ці ко- сто гемов накопив і купив оцей скінчанський. Так що, може, вам теж повезе, якщо ви поставите лайк і підпишетесь. А якщо підписались, то ви красавчики, сігми, просто імбові чили. Короче, на цьому все. Скоро може вийде нове відео. Може, по ранговому бою, або Сенді ап- апать, або Лі... Леона апать, я не знаю. Уже не так д- далеко, уже двадцять п'ятий, двадцять п'ять ко- кубков. Так. Вообще уже близко. Я получу мифический стардроп. Мне кажется, це достойно легендарного. Ну, легендарный, мне кажется, даже не дадут на тридцать тысяч, да? Не, даю. тридцять тисяч це цифра велика для них. А двадцять п'ять тисяч це маленька, видимо. Ну, понятно. А на двадцять к тоже давали легендарку, да. Короче, скоро уже двадцять пять к кубков. Буду, може, доапувати. Джекі такий скінчик. Все, короче, пока.